Коли всередині минулого століття інтенсивно почав забудовуватися Дзержинський район і виникла нагальна необхідність у навчальному закладі, у 1964 році з'явилася школа номер 75, спочатку восьмирічка, першим директором якої став Володимир Затулко. У 70-х роках школа працювала у військово-патріотичному напрямку. Було створено пошуковий загін, який здійснював походи по місцях бойових дій криворізьких партизан-батуринців Другої кінної армії. Наприкінці 70-х років педагоги закладу одним із перших взяли участь в обласному експерименті по впровадженню навчання дітей шестирічного віку. Ті часи і сьогодні з ностальгією згадують ветерани освіти.
Я по соседству здесь живу, я видела, как тут первый камень закладывали, как он строился. Все это я видела. Коллектив очень хороший, сильный коллектив, я это знаю, с многими я до того еще по десятку лет работала. Поэтому я считаю, все в их руках.
З 1996 року школа стала україномовною і змінила профіль на спортивний. У тісній співпраці з Криворізьким пединститутом було відкрито класи інформаційно-технологічного профілю. Цей заклад виховав чимало майстрів спорту, призерів міжнародних, всеукраїнських змагань з акробатики та плавання. Найвідоміші з них – Ольга Чебісова, Катерина Поліщук, Михайло Яценко та Юлія Савонюк. Чимало випускників прийшли привітати рідну школу з ювілеєм, адже її славу теж примножували.
Чем запомнилась? Именно доброй атмосферой. И вот эта атмосфера не поменялась. Для меня юбилей школы сейчас увидеть у тех учителей, я вот смотрю, еще пока не видела, которые читали у нас. Вот очень бы хотелось бы и поцеловать, и обнять, и прижаться к ним. И сказать большое спасибо за то, что они в нас вложили душу.
Все 10 лет проучился здесь. И, конечно, очень много хороших воспоминаний, впечатлений. И сегодня, в этот юбилейный день, очень приятно, что я могу посетить родную школу. Хочется пожелать ей прежде всего оставаться тем храмом знаний и воспитания, которым она была все эти годы.
Привітати ювілярів завітало чимало гостей: представники виконкому Дзержинської райради, ветерани освіти, батьки школярів. Для колективу закладу це фактично другий день народження, і кожен відчував себе ювіляром, адже історія Криворізької школи номер 75 нараховує чимало віх, важливих не лише для колективу, а й для літопису міста.
Праздник, который объединяет, объединяет поколения. И сегодня я, конечно же, буду рад видеть всех, кто работал в этой школе, кто работает на сегодняшний день. То есть это те люди, которые сеют доброе, вечное, вот те зерна, которые вкладывают в наших ребят.
Внесок педагогів у виховання підростаючого покоління оцінило місто. Грамотами виконкому Криворізької міської ради були відзначені вчителі Лідія Левуцька, Алла Сербул, Валентина Петренко, Марина Гортетманова, Любов Новікова та Оксана Шакула. Багатьох педагогів нагородили відзнаками виконкому Дзержинської райради.
Это праздник для меня и педколлектива, потому что наш педколлектив, в общем-то, почти не изменился, очень дружный. И это великое счастье, великий праздник, именно праздник день рождения нашей любимой школы.
Это важный праздник для всех, потому что все-таки юбилей школы, и это важная дата все-таки. И мне интересно видеть людей, которые здесь работали много лет тому назад.
Школа, да, конечно, это друзья, а особенно воспоминания. Но и самое главное, рада, что тут самые добрые учителя. Они не только учат нас определенному уроку, но и жизни. Они рассказывают свои истории жизни. Это действительно помогает нам в каких-то жизненных ситуациях.
Почесні гості вручали подарунки, не забули і про ветеранів освіти, які чимало років пропрацювали в цьому закладі. Поздоровили ювілярів і творчі колективи міста. Для педагогів та учнів закладу 50-річний ювілей – це ще один важливий рубіж, за яким будуть нові успіхи та нові досягнення. І, звичайно, нові випускники, котрі поповнять список «Гордість школи», котрими пишатиметься заклад не менше, ніж вихованцями минулих років.